Так, я хочу поділитися з вами своїм враженням про масаж. Так як я роблю це вперше, слухайте, це така спа-процедура, це так приємно, але в той же час, знаєте, він не просто так погладив та й все, а він прям так, це, знаєте, дуже добре проминає прям кожний м'яз на лиці, кожну зморшечку. У мене таке лице було червоне, бордове. Я прям, знаєте, чекала, поки я трошки відійду, щоб почати записувати для вас відео, бо я прям бордова вся була. Уявіть, як гарно починає працювати кровообіг на лиці. Від цього, звичайно ж, ми молодшаємо. Також, що я знаю про Руслана Романа, я чула таку інформацію, що оцей масаж обличчя – це така його авторська методика. Тобто більше тут ніхто такого масажу обличчя не робить. І ця методика дає такі шикарні результати, що до нього навіть сюди приходять на масаж косметологи із відомих оцих центрів, як Діана, Три сини та донька. Тобто, ну, я вважаю, що це, звичайно, рівень, коли до тебе на масаж приходять косметологи. Це значить, що твій масаж дає дуже гарні результати, тому я вам дуже раджу, коли будете в Східниці, Роман, або питайте, ну, його звати Руслан, але вирішили його назвати Роман, тому що тут є два масажиста Руслана, і для того, щоб ви не перепутали і не попали не до того Руслана, тому питайте, якщо що, Романа. Записуватися треба трошечки завчасно, бо в нього стільки людей, ну десь за тиждень вперед треба собі місце забити. Тому майте на увазі. Також він робить і багато інших масажів, це ви вже в нього можете дізнатися детально. Я хотіла оцей масаж обличчя. Побачимо за 5 днів, які будуть результати. Руслан сказав, будеш як 18-річна. <laughs> Ну, кажу, дякую. От. Так що так, зараз ми йдемо на третє джерело. Це моє найулюбленіше джерело, бо я вважаю його найгарнішим в Східниці. Воно просто божественне. Ось так.